Я зараз зшиваю клаптики тканини для центру всі, всі для своїх на Скорульського. Там дівчата плетуть сітки, а ми допомагаємо їм робити такі ленточки.
Стрічки для маскувальних сіток, устілки, нашоломники виготовляють волонтерки в одній з квартир житомирської багатоповерхівки. Війна об'єднала сусідів, каже Тетяна Польська.
Перших два дні сиділа в хаті в шоці, а потім думаю, ну треба щось робити, ну не можна сидіти в хаті, треба щось робити. Ну і стала спитати, чим можу допомогти. Вставай, плети сітки. І все, так пішло.
А дома почали, коли тероборона потребувала такі от стільки, бо не було дуже холодно. І ми почали вирізати з картону стільки, а з старих пальто, там, пледів, тканин якихось просто вирізали, купували клей, клеїли.
Речі для Зе Ес У почали виготовляти у березні дві тисячі двадцять другого року, розповіла Суспільному Ірина Кравченко. Збираються жінки ввечері двічі на тиждень.
Заразили всіх дівчат, що тут не тільки ті, що ми сьогодні тут збираємося, і, і колег на роботі підключили. В посилках було там приблизно п'ятдесят пар шкарпеток за тиждень. За день спочатку у нас виходила одна-дві шапочки, на тиждень потім у нас тридцять-сорок шапочок виходило. Тобто у нас з наростаючими темпами були такі масштаби, що ми самі потім, я за сезон порахувала, у нас більше тисячі шапочок виходило. І зазвичай ми, коли пакували такі, сьогодні я вам не можу показати, а взагалі в такий носочок ми вкладали якийсь смаколик, якусь шоколадку з побажанням. Внучка в мене п'ять років, ходить в дитячий садочок, ми замовляли у діток малюночки. І це так було доречно, коли хлопці потім з гарячих точок присилали нам ці малюнки, які знаходилися у них там в захисних спорудах. Ну, це правда, це дуже щемливо було.
Наталія Зіневич говорить, що матеріали приносять сусіди або закуповують за гроші благодійників.
Наприклад, моя знайома з Німеччини Валя Яворська, вона багато нам грошей присилала, щоб ми купували і смаколики, і нитки для плетіння шапок. Вона десь декілька разів нам переводи робила. Ми їй дуже вдячні.
Взимку волонтерки виготовляли речі здебільшого білого кольору, зараз переважно зеленого.
Це у нас нашоломники. Ми робимо це на каски, хлопці вдягають. Каска має е, таку властивість виблискувати на сонечку. І їх дуже видно хлопців, тому вони замовляють такі нашоломники. В ці нашоломники, е, в залежності від сезону, ми вплітаємо, крім цієї камуфлін, камуфляжної тканини, ми додаємо зелене зараз листячко. Якщо це травка якась суха, ми додаємо трошки мішковини.
Якщо це буде якесь щось сіре, як камінці, теж такі тканини ми додаємо, ну, щоб воно було під місцевість.
Волонтерки кажуть, що будуть допомагати військовослужбовцям, доки не закінчиться війна. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.